Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Починаємо одразу з оцінки, яка нині е, вона щодо енергосистеми на цей час.
Ситуація в енергосистемі є стабільною. Дійсно, є обстріли об'єктів цивільної енергетики, зокрема в прифронтових регіонах. Лише за минулу добу ми маємо відновлене електропостачання шістнадцяти тисячам споживачів. В шести областях були ураження інфраструктури енергетичної, зокрема передачі електричної енергії. Попри ті ризики і постійні тривоги енергетики, звісно, вживають максимально заходів для аварійно-ремонтного відновлення постачання електричної енергії, щоб світло в домівках громадян було якомога швидше. В цілому ми бачимо, що проведена ремонтна кампанія, хочеться зазначити, одна з найбільших за часів незалежної України, це по відновленню генеруючого обладнання, передачі електричної енергії, дає нам можливість прогнозувати покриття попиту навіть при збільшенні споживання, при збільшенні при похолоданнях. На сьогодні проводиться комплексна робота також щодо збільшення потужності по імпорту. З існуючих один і сім гігават ми очікуємо збільшення до два, два і один, два і два гігавати за результатами перемовин з Європейським Союзом. Також активно на сьогодні здійснюються заходи щодо будівництва додаткової генерації, зокрема для покриття роботи критичних об'єктів, школи, лікарні, котельні. Для них встановлюються резервні типи живлення для того, щоб ці об'єкти могли працювати за всі, у всіх випадках, за всіх сценаріїв, щоб максимально стабілізувати ситуацію в населених пунктах. Тому вживаються всі необхідні заходи, передбачені, розроблені Міністерством енергетики, передбачені Кабінетом міністрів, урядом, Офісом президентів, для того, щоб максимально стабілізувати роботу і передбачити можливість функціонування, безстабільного функціонування при всіх сценаріях.
Пане Миколо, а осіннє похолодання вже позначилося на споживанні електроенергії? Як?
Варто зазначити, що саме довгострокове системне зниження температури, воно впливає на збільшене споживання. І е, дійсно ми бачимо, що зараз вже поступово збільшується відбір електричної енергії, споживання. Проте на сьогодні система є стабільною, працює стабільно і може покривати всі фактично потреби. В той час лише обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури є тим ризиком, який може дестабілізувати енергосистему. І ми розуміємо, що ворог має на меті продовжувати обстріли, його мета – досягнення повного блекауту. Тому на сьогодні активно працюємо з міжнародними партнерами як в частині залучення і збільшення протиповітряної оборони. Ми дякуємо за З С У за системну протидію і збиття тих кількості дронів, які ми бачимо практично щодоби летять на територію України в великій кількості. Ми розуміємо, що ворог накопичує сили для комплексних атак на енергетику. Тому також на сьогодні проводяться заходи для отримання всього необхідного обладнання для аварійно-ремонтних бригад, для формування необхідних запасів, для формування фізичного захисту, пасивного, для того, щоб вся ремонтна кампанія проходила своєчасно і в повній мірі, і мали відповідні необхідні резерви. З цією метою працюють через фонд підтримки енергетики, який, зокрема, створений урядом України, міністром, за ініціативою міністра Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон, для того, щоб ця взаємодія з європейцями відбувалася максимально ефективний та швидкий спосіб, щоб реагувати на реальність, яка в Україні, в аналогічний швидкий спосіб з європейськими та між всіма міжнародними нашими партнерами.
Пане Миколо, маємо хвилину ще часу. Опалювальний сезон, чи достатньо запасів палива для найгіршого сценарію складної зими?
Так, на сьогодні ми бачимо, що запаси сформовані на належному рівні, які допомагають збалансувати, виходячи із генерації, з різних ресурсів для генерації. Тому ми розуміємо, що на сьогодні, для прикладу, завезена велика кількість і дизель-генераторів, і бензинових генераторів, і газогенераторів. Тому для всіх цих груп споживачів на сьогодні ми бачимо, що сформовано достатній рівень запасів для того, щоб протягом зими як і ціни не коливались, так і ми бачили чітке впевнені, чітку впевненість в можливості проходження стабільного опалювального сезону.
Дякую, пане Миколо, за вашу участь в ефірі, що знайшли можливість поспілкуватися. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.